Вітаю! Сьогодні ми будемо вчитися слухати тексти та відповідати на запитання. Спочатку спробуємо разом з малюнком. Подивіться, це дівчинка Оля. Вона маленька. Вона слухає казочку. Мама читає їй про колобка. А тепер увага! Дайте відповіді на запитання. Хто це? Як її звати? Що вона робить? Яку казочку мама читає дівчинці? Добре. А тепер я прочитаю вам текст без малюнка, а ви спробуйте його послухати, а потім дати відповіді на запитання. Півник співає, квочку з курчатам скликає. Півник зернятка знайшов, сам не з'їв, курчаткам віддав. Тепер увага! Слухати запитання. Хто знайшов зернятка? Кого покликав півник? З ким гуляла квочка? Пригадали відповіді на запитання? Молодці!